Всім привіт! Мене звати Люба, я з Косівщини. Попробую вам показати рецепт паски, який печуть в Карпатах. Давній-давній рецепт, який споконвіку передається нашими родинами. Я думаю, що вам буде цікаво і смачно. Без трудойомкого процесу все робиться досить швидко і досить просто. Головне, як кажуть, з любов'ю і з душею. Тому розпочнемо ми, звичайно, з інгредієнтів. У нас присутні нічого складного, все, що потрібно для тіста: мука, цукор, сіль, дріжджі, ванільний цукор, яйці. Розтоплену ми маємо вже маргарину і молочко. Муку бажано перед е, приготуванням тіста просіяти, наситити її киснем, це, звичайно, всім зрозуміло. Молочко ми підігріваємо до, до комфортної температури, тепленьке, не гаряче, і розтоплюємо маргарин. Коли ми інгредієнти підготували, можемо приступати до процесу. Звичайно, розпочинаємо з дріжджів. Ми маємо запустити роботу і побачити, чи якісні у нас дріжджі, буде у нас пасочка чи не буде. Тепер можемо додавати молочко. Я би пропонувала відразу не давати все молоко, тому що мука буває різною. І у процесі, звичайно, що десь треба більше рідини, десь треба менше. Це вже треба мати відчуття. Тісто нам потрібно не забите, легеньке, м'ягеньке, ніжне. Можна накрити полотенцем на нашу таку міні-опару або поставити в тепле місце, щоб дріжджі почали працювати. Наші дріжджі гарно працюють, додаємо всі інші інгредієнти. Для балансування смаку сіль, ванільний цукор, наші яєчка. Тобто всі практично мокрі інгредієнти ми змішали. У нас тут є підготовлено два кілограми муки, просіяної вже, готової. Ми потихеньку будемо потрошки додавати і підмішувати. Спочатку вінчиком, потім руками. Переходимо на ручну працю. Старайтеся не давати відразу усю муку, а потихеньку підмішувати, підмішувати. Ви маєте в руках відчути тісто. Казали старші люди, у доброї газдині руки чисті від тіста і криси у мисці теж чисті. Но ми зараз до цього дійдемо ще. Добру паску треба місити довго. Добавила маргарину потрошки і вмішую у тісто. Ну, тут за, за п'ять хвилин не вийде. Бачите, в мене залишилося муки від пропорції загальної і трошки залишилося рідини. Ну, кожна мука має свою якість, тому треба відчувати тісто в руках. Ну, це приходить з часом.
Бачите, руки практично чисті вже. Тісто відстає, мивничка теж чистенька. Кусочок тіста зазвичай ми забираємо, ділимо і робимо хрест. Таким чином ми перехрещуємо нашу паску. Все робимо з Богом. Миска чиста, тісто легеньке. Пройшла година. Наше тісто гарно підійшло, готове для того, щоб ми його формували у готовий виріб. В цьому році ми використовуємо силіконові форми, до речі, нові, гарні, зручні, багаторазові. Пробуємо формувати. Тісто чудове, гарне, пишне. Чуть-чуть собі здобримо мукою, підживимо, щоб нам легше формувалося. На цю більшу форму ми візьмемо шістсот п'ятдесят грам тіста, тільки для булочки заготовки, потім у нас ще піде декор. Зверху ж ми змусимо зробити щось гарне, цікаве, пасхальне. Округлюємо і задаємо форму гарної пасочки. Колись люди працювали більше руками. У нас не було таких ні у моїх батьків, ні у моїх бабусів, не було такого знаряддя зручного, коли так зручно було підформувати форму. Підготуємо форми. Звичайно, вони силіконові, але ми все-таки використаємо чуть-чуть природнього жиру і попробуємо поставити наші гарні буханочки, буханці. І так по черзі. Зручно, що форми різного діаметру, тому що у кожного є і кошики великі сімейні, і кошики дитячі, де треба малесеньку пасочку поставити, і кошики, які у нас по звичаях дають за поману, за простибі, як хто де говорить. Коли ми розставили тісто, ми залишаємо його в такому виді на розстойку, але, звичайно, треба задекорувати, щоб воно мало цікавий, смачний вигляд. Зробимо ще такі кілька заготовочок. Нам потрібні такі джгутики. Паска – це символ Воскресіння Христа. Тому нам потрібні ці символи на нашому хлібі, на нашій пасочці. Навіть кожне село в нашому районі має інший вид паски. Хтось любить делікатний маленький хрестик, хтось робить через усе. Як кого батьки навчили, як в кого звичай. Ну, видно, що у нас тісто якісне, дається робити на силіконовому коврику, воно використовується практично без муки. Легке в роботі, мені навіть воно дише. Мені здається, що воно в руках пухке, ніжне. Колись наші мами, наші бабусі пекли паски в, в печах, і це була традиція. Піч топилася, це накалялося. І було такі ніби звичаї, ніби якісь традиції.
Ну, як у нас кажуть, Боже борони було відкрити двері, Боже борони було сісти, коли вже паску поставили до печі. Вважалося, що якщо хтось прийшов і сів, значить паска вже не вийде. Ну, люди жили, жили святами, цінили свято, цінили паску. В минулому році у нас був майстер-клас, дівчата приїжджали з усієї України, вклали свою душу. І, і так і попеклися їхні пасочки, були дуже смачні і дуже гарні. Дівчата поїхали щасливі. Вперше вони казали у своєму віці, в такому вже, може, старшому, напевне, як я, вони спекли перші свої паски. Тому головне бажання, не має значення коли. Ніколи не пізно. Ну, в цьому році чомусь більше почалися традиції на колоски. Нічого складного немає. Розкатуємо такий звичайний джгутик. Можна якнайтонше, залежить від вашого виробу. Наскільки він великий, наскільки він маленький. Наші пасочки гарно підходять. Зазвичай для того, щоб вони у нас такі вийшли насиченого такого кольору, у нас трошки відрізняються паски Західної України і Центральної і Східної України. Наші такі насичені, такі запалені, циганського такого кольору, кажуть, для того, що ми тільки змащуємо їм яйцем. А Східна Україна, вони більше люблять заливати такими мастиками, білими, з цукровою пудрою. Тому вони відрізняються, напевно, і по смаку, і по вигляду. Видно зразу пасочка з якого регіону. Наші будуть сьогодні інші, наші будуть такі, як на Західній Україні. Зазвичай, коли ми ставимо тісто до форми, воно має займати третину форми. Десь, коли воно підкисне на дві третіх, ми починаємо вже готувати його до печі. Останню третину воно доходить у печі. Нам потрібно одне яйце і легенько. Головне не тиснути, ніжно. Старатися промастити акуратно, щоб не лишити, бо воно так і потім запечеться і не буде мати гарного виду. Зазвичай наші бабусі, мами змащували по два рази, щоб воно було таке геть таке рум'яне, насичене, пахнюче. Тепер попробуємо задекорувати це все, що ми тут поставили. Хотіло би ще десь хрестик, а ми так зробимо. Буде у нас насичений тут верх, такий космацький. Наше яйце не тільки воно для того, щоб воно було таке рум'яне декор, воно ще нам допомагає скріпити всі наші декори. І ми ще раз його промастимо щиро, кожен закутик. Старатися ніжно промастити кожен виріб наш, тому що потім, де ми не дотягнемо, воно все рівно все вилізе. Сьогодні ми проведемо невеличкий челендж. Попробуємо випекти наші пасочки і в духовці, і в аерогрилі від такої гарної фірми sokany.
Подивимося, де вийде краще. Думаю, що буде однаково. Смачно буде там і там. Для того, щоб ми почали випікання, нам потрібно нашу духовку прогріти до ста вісімдесяти градусів. Тут досить простий механізм налаштування, зручний. Налаштовуємо на сто вісімдесят, ставимо двадцять хвилин. Спочатку ми її прогріваємо, якраз наші пасочки підійдуть до потрібного нам рівня, заповнять наші дві третіх форми. Ми їх ще додекоруємо і з Божою поміччю поставимо випікати. Тут трошечки більше, тут ми ставимо теж сто вісімдесят градусів, але час ми подовжуємо до тридцяти хвилин. От в звичаях перехрестили, закрили. Наш час вийшов. І подивимося на нашу галуночку, як кажуть, на Косівщині. Вона гарна, ладна. І форма чистенька, гарно випеклась.